Стежками чарівної України. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Сьогодні Гарнюня та Шустрик поведуть тебе стежками нашої країни. Державні символи. Для вирізнення свого роду, відокремлення своїх земель люди здавна використовували знаки-символи. Ці символи збереглися до нашого часу. Тому герб, прапор і гімн, які є державними символами України, це своєрідні ключі, які відкривають сторінки історії життя українців, розповідають про те, як створювалася наша держава. Гімн – це урочистий музичний твір, величальна пісня, в якій оспівується Україна, твоя рідна батьківщина. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прапор. Синьо-жовтий прапор – це символ української держави, її незалежності. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Під край неба голубого над пшеничним полем. Герб. Золотий тризуб на блакитному полі – це державний герб України. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Символи предмети. Вінок. Особливим оберегом в Україні завжди був і є вінок. Це не просто краса, а знахар душі, символ життєдійної сили землі, бо в ньому є чарівна сила, що біль знімає, силу береже. Плетіння віночка – то своєрідна наука. Потрібно знати, з яких квітів і коли плести, яке зілля з яким вплітати поруч. Кожна мати дуже ретельно підходила до плетіння віночка для своєї доньки. Всього в віночку 12 квіток, і кожна з них є оберегом. До віночка вплітаються квіти яблуні, калина, безсмертник, деревій, соняшник, чорнобривці, барвінок, любисток, волошка, ромашка, червоний мак та хміль.
Вишиванка – національна святиня, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Зв'язок, що не припиняється віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. За формою це біла вишита сорочка, виготовлена з лляного чи конопляного полотна домашньої роботи. Вишиванка – це є оберіг людини від лихого ока та злих духів. Рушник – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В їх узорах збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя. Рушник є неодмінним атрибутом народного побуту, весільної обрядовості. Вони застосовуються як традиційна окраса житла. Символіка іграшки. Сопілка символізує мелодичну душу українського народу. Свищик – оберіг, шумові ефекти якого за повір'ями відлякують злих духів. Півень – іграшка українських гончарів, птах, пов'язаний з сонцем. Він не тільки сповіщає про початок дня, але й провідником є сонця в річному та добовому циклах. Він охороняє від небезпеки, розгонює своїм криком нечисту силу, відлякує біду, вітає світ сонця, обертає до втечі сили зла та тьми, пильнує небезпеку. Лялька-мотанка – українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавен у кожній родині вона була символом мудрості, берегиною роду, символом матері-прародительниці та зв'язку між поколіннями. Одна із найдревніших іграшок і сакральних, священних, тобто істот нашого народу. Потужна солярна енергетика, що закладена в лялькову душу, принесе благополуччя своєму господарю. Хатні символи. Піч – символ материнського першопочатку, непорушності сім'ї, рідної хати. В Україні існував справжній культ печі, і не тільки тому, що в ній варили їжу, пекли хліб, сушили збіжжя, на ній спали, лікували простуди. Піч була глибоким символом рідного вогнища, неперервності роду. Піч, наче мати рідна, піч у хаті саме, що вівтар у церкві. Рідну матір може підмінити лише піч, казали в давнину.
Колиска – перша земна домівка людини, наповнена магічними властивостями і наділена хорошими силами, аби захистити життя та здоров'я малюка, котрий має продовжити цей рід, в якому прийшов у світ. А тому колиска – це є символ безсмертя роду, якому не буде переводу. Скриня – символ заможності, збереження сімейних і родинних традицій, поваги до праці й духу предків. Як правило, в скрині зберігають придане дівчини, здебільшого виготовлене нею самою, вишиті сорочки, блузки, рушники й наволочки, сувої домотканого полотна та інше. Вміст скрині підтверджував талант і працьовитості над нареченої, бо так і говорилось: яка скриня, така і господиня. Символ птахи. Лелека – символ любові до батька й матері, котрі благословляли тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. За розорення його гнізда кара вогнем. А ще лелека приносить до оселі немовлят, і щасливе те село, яке має хоча б одне лелечине гніздо. Його обходитимуть стороною чорні хмари та злі буреломи. Святий обов'язок лелеки – знищувати різних гадів, себто гадюк, жаб. Соловейко – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Провісник богині весни, його спів завжди сприймається як щасливий Божий знак, а відсутність співу солов'я свідчить про передчуття біди. Зозуля – віща птиця, присвячена богині весни, живий символ людської долі. Вважається, що сам Бог чи богиня в образі зозулі літає лісами і віщує роки. Зозулю запитували, скільки літ житимемо, та інша людина, скільки мати дітей або тощо, говорить українська приказка: «Зозуленька кувала, літечка казала». Рослинні символи. Україна – це отча земля, рідний край, де ми народились, її багатства, це безкраї лани пшениці, вишневі сади, квітучі поля льону, калинові гаї. Кожен народ має свої святині, свої символи.
Опоетизовані образи дерев, квітів, птахів, тварин. Є вони і в нашого народу. Калина, верба, дуб, волошки, маки, ромашки, мальви, соняшник, чорнобривці, м'ята, любисток. Вони віддавна обособлюють красу України, духовну міць її народу, засвідчують любов до рідної землі. Калина – це символ вогню, сонця, неперервності життя роду українців, України, дівочої чистоти й краси, вічної любові, кохання, вірності, гармонії, життя та природи, материнства, плодючості, символ нескореності та стійкості українського козацтва, незрадливої світлої пам'яті, єдності нації, потягу до своїх традицій і звичаїв. Без верби й калини нема України, каже народна мудрість. Верба – це жіночий символ, уособлення таємничої сили жінки, плодючості і материнства. Де верба, там і вода, каже прислів'я. Люди за допомогою вербового прутика навчились шукати джерела і криниці копали під вербою. Дуб – символ сили, чоловічої могутності. Шанували дуб як родюче дерево, на ньому багато жолудів. На Україні існує звичай садити дубок, коли народиться дитина. Споконвіку шанують в Україні квіти. Вони милують око ніжне, хвилюють душу, міцно прив'язують наші серця до рідної домівки. Наші предки обожнювали квіти. Квіти – постійно супутники нашого життя. Вони на вишиваних рушниках, скатертках, ними розмальовують печі, стіни осель. А ще квіти є на нашому національному одязі. Символізуючи доброту, щирість душі, квіти на рукавах сорочки оберігають від хвороби та злого ока. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, сили й добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертається за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність.
Увагу людей завжди привертала яскрава краса маків. У народі співають: нема цвіту кращого від маківочки, нема роду милішого від матіночки. Гарна ця квітка стала символом дівочої вроди. Червоний колір квітки символізував щирі, чисті почуття. Волошки або васильки – символ ніжної і тонкої душевної краси, скромності і привітності. Назва квітки, каже легенда, походить від імені хлопчика Василька, якого русалки на зелені свята заманили в поле і залоскотали, і він перетворився у квітку, названу його іменем. Гарнюня і Шустрик запрошують вас погратись у народну гру «Ой, чого ти, метелики?». Ми обов'язково з вами в неї пограємось. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Їх вишивають на сорочках і рушниках. Народні символи – це наші святині, наші обереги. Обов'язок кожного українця знати, примножувати і не забувати передавати нащадкам традиції, звичаї свого народу. Все буде Україна!